Понад сотня спортсменів з восьми видів спорту. Стільки зібралося народу у Палаці культури та спорту селища Балабине на захід під назвою «Олімпійський день стійкості». Головною метою акції було у першу чергу показати, що, незважаючи на нинішні умови, перспективи для розвитку дитячо-юнацького спорту в Запорізькій області знаходяться не на останніх позиціях. Прикладом є Кушугумська громада. Дехто поїхав, але для дітей тих, хто залишився, були створені належні умови, щоб вони продовжували займатися своїми улюбленими справами. Це дало результат.
Політика громади однозначно за фундамент нації – це наших дітей, майбуття дітей, здоров'я, спортивне майбутнє, таке навчання – це номер один. І люди, і батьки бачать це, тому у нас такого відтока і не було саме з громади виїзду людей.
Кушугумська громада давно відома своїм прицілом на розвиток дитячого спорту на периферії. Це було помітно і під час самого заходу. Усі види спорту, що культивуються в громаді, представили своїх кращих спортсменів на Олімпійський день стійкості. Тут щільно розвивається бокс, греко-римська боротьба, тхеквондо, футбол, спортивні танці. Була представлена повна палітра видів спорту, які продовжують тримати свої позиції. Це стало прикладом для усього Запорізького району.
Гляньте, який гарний зал, да? Та взагалі по громаді, коли їдеш по Кушугумській, все чисто, все відмінно, все працює, люди працюють, живуть. І от то, як складається ситуація в Кушугумській громаді, а у мене їх 17 на території Запорізького району, я би хотів, щоб вот так же, як в Кушугумській громаді, було б в інших громадах.
Напрямок розвитку дитячого спорту в регіонах є тільки першим етапом для майбутніх перемог на найвищому рівні, адже багато хто з тих, хто займався спортом у сільській місцевості, прославили Україну на міжнародній арені. Зараз Запоріжжю важко, але, незважаючи на нинішню ситуацію, спорт тримається. А це означає, що з часом і цих юних спортсменів ми побачимо з медалями найвищого гатунку.
Це такий великий приклад для всіх, що в таких скрутних умовах люди знаходять в собі сили та продовжують займатися спортом, розвиватися, рости. Дуже приємно, що ці традиції, які були започатковані по розвитку олімпійських видів спорту, розвиваються, продовжують існувати.
Ці зусилля отримали належну увагу. Під час урочистого відкриття заходу керівництво обласного відділення Національного олімпійського комітету України вручило спортсменам Кушугумської громади олімпійський прапор. І немає сумнівів, що з часом цей стяг хтось з них підніме під час нагородження на п'єдесталі головних змагань світу.